Вірш Лесі Українки "Вечірня година". Читає Мілецька Діана. Уже скотилося із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітилися у небі зорі, вже все заснуло, заснуло і горе. Вийду в садочок та погуляти при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочка біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, як же так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленьку хату, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов тих діток до сну колише.